Допомога Сталевій Сотці. Ковельська громада передала сотій окремій механізованій бригаді квадрокоптери та старлінки. Із початку року міськрада Ковеля виділила майже 19 мільйонів гривень цільової субвенції. Ще на 13,5 мільйонів купили для військових необхідних речей. Тепер усе це передають на передову і, зокрема, техніку.
Ми передаємо 15 квадрокоптерів Mavic, 5 з яких з тепловізором, 9 модемів Starlink і 6 портативних станцій на загальну суму понад 2 мільйони 100 тисяч гривень. Ми розуміємо, що наша сила у єдності фронту і тилу. Без фронту не буде тилу, відповідно, без тилу не буде фронту. Бо якщо ми перестанемо підтримувати армію, то фронт переміститься там, де зараз тил. Тому ми підтримували наших волинських бійців і будемо робити це надалі.